Всім привіт! Давно вже не був в ефірі. Хочу показати, що в мене є з лавандою. Бачите, вона з цих маленьких черенків розрослася в горщиках вже досить такими гарними кущиками. Вона є. Це агроволокно соти, щоб вона не заростала туди коріннями в ґрунт. Бачите, які корінчики йдуть. Не заростала. Це ще трошки залишилося. Там, де була лаванда, продав її. Вже все йде в зиму. Ще розсадничок у мене один лишився, не висаджений, вже весною буду висаджувати. Так себе ісоп лікарський почуває. Лофант анісовий, він відмирає. Вже верхні ці всі відмерли. Коренева система є, працює, живе. Це пішло вже в зиму і чебрець, і материнка. Йде. Це в нас посаджений один сорт зубрівки, інший сорт зубрівки чуть далі там в куточку. І пішла в зиму наша м'ята. Ми зараз все прибираємо, розчищаємо. Йдемо далі. Показувати. Зимувати буде лаванда в П9. Вона гарно переносить зимівлю. Вже передивлявся. Торік це так в мене зимувало. Це в нас шоломниця байкальська в дев'ятку горщику і ісоп лікарський є. Посадив ще монарду. Це червона рута, друга назва її. Один кущ тут є. Ну, по 30 кущів взяв і висадив там. Вона не зрізана невеличка, її не видно. Тут буду розсаджувати зубрівку. Бачите, вона як гарно розвивається, розростається. Повністю йде. Кому потрібно буде зубрівки по 10 гривень корінчик. У вас буде площа розростатися. Ну і м'ята 5 сортів. Мама, удайчанка, чорнолиста, посульська і п'ятий Забув, як називається. Нагадаю, потім пізніше скажу. Можете вже на весну замовляти, на весну буду їх вам відсилати. Ну і зима, багато роботи є. Буде зима, буду далі працювати, підчищати, розчищати все. І дивитися, які культури ще буду висівати, висаджувати. Все, всім гарного дня і до побачення.